Будапештський меморандум зобов'язував його підписантів не застосовувати ядерну зброю проти України, але не зобов'язує визнавати держперевороти. Про це заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Російський дипломатичний корпус та медіа беззупинно творять міфи про владу в Україні для того, щоб виправдати свою агресію. Чи вірять росіяни у те, що озвучують, Олексій Кузьменко запитав посла України при ООН Юрія Сергеєва.
Чуркін та Лавров – професія чи покликання? Посла України до ООН запитуємо, як у російських дипломатів з етикою. Юрій Сергеєв каже, російські дипломати для досягнення мети скажуть усе, що завгодно.
Для них абсолютно байдуже, які механізми, головне, щоб ціль була, була, була досягнена. Їм треба породити конфлікт. Вони говорять в такий спосіб. Їм <clears throat> треба зіткнути когось з кимось. Вони роблять в такий ганебний спосіб. Тобто це, <clears throat> скажімо, це механізм досягнення дипломатичних цілей.
Втім, зрештою, безпринципність Росії налаштовує проти неї навіть тих поодиноких союзників, яких вона має. Сергеєв каже, розпіарена Росією єдність з Москвою блоку БРІКС, Бразилії, Китаю, Індії та Південної Африки – фікція.
Так як Міністерство закордонних справ Росії під, підтягує е, свої аргументи, що БРІКС є от та, те рішення, яке буде беззастережно виконувати все, що Росії заманеться, то це не є таким. Якщо ми глянемо на кожну з цих країн, Індія, Бразилія, Південна Африка, в основі їхньої і конституції, і конституційної практики є захист і повага до прав людини. В цьому вони різняться з Росією кардинально. Росія зневажає у себе права людини, вона зневажає внутрішнє своє законодавство і воно ігнорує міжнародне законодавство.
Посол України каже, про підтримку партнерів по БРІКС в Росії люблять говорити, тому що справжні друзі Москви мають далеко не позитивний імідж.
двадцять сьомого березня йде голосування по резолюції «Територіальна цілісність України» в ООН. Хто голосує проти? Великі демократії – Зімбабве, Венесуела, Нікарагуа, Північна Корея, ну і інші схожі.
Сергеєв роз'яснює і інше. Тиск Росії на Україну виник не сьогодні. Світлих плям у ставленні Москви до Києва не було.
У дев'яносто другому році Дума прийняла рішення про російський статус Севастополя. Тоді була серйозний конф-, серйозний конфлікт з Росією, в тому числі і в Раді безпеки. Потім Тузла, але потім десанти російських парламентарів, потім помаранчева революція, яка сприймалася неадекватно багатьма.
Більшість російських послів – це є кар'єрні дипломати з часів Радянського Союзу. Вони є носіями радянської дипломатії, радянської ідеології.
Втім, попри все, каже Сергеєв, обирати не доводиться. Україні треба працювати з тим матеріалом, який є.
Маємо те, що маємо, маємо е, тих партнерів, яких не, не поміняли. Тому е, вся агресивність е, це виключно з старої російської схеми поведінки.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.